Добрий день, малята! Згадаємо, яка пора року панує на землі зараз. Вірно, це красуня весна. З приходом весни перелітні птахи повертаються на батьківщину, в рідний край, де вони народилися і навчилися літати, де лишилися їх домівки, гніздечка. Птахи повертаються додому, пролітає важкий шлях. Вони летять в вигляді різних фігур: клином, прямою лінією або скупченою зграйкою. Наприклад, пташином клином звичайно літають журавлі та дикі гуси, скупченою зграйкою жайворонки. Ранньою весною повертаються з вирію маленькі сірі жайворонки. Діти, а який ще птах прилетів до нас з теплих країв? Послухайте загадку. Я приніс весну, розбудив усіх від сну, заспіваю під вікном. Люди звуть мене як? Вірно, шпаком. Діти, послухайте, як весело співає шпак. Він справжній мастер співу. Діти, а ви знаєте, як називається будиночок для шпака? Вірно, шпаківня.
Хто щебече так мелодійно? Вірно, це ластівка. Ластівки також прилетять до нас, но пізніше, коли стане зовсім тепло і появиться багато комах. А ось дрізд співучий. Він прилітає раніше. Послухайте, як він співає. З теплих країв повертаються і великі пташки, довгоногі журавлі та лелеки. Прилетять і водоплаваючі птахи, лебеді, дикі гуси, дикі качки.